Розпочинаємо трансляцію цієї зустрічі. Пінап, два голкіпери у заявці зі старту у воротах. Богдан Закревський, тринадцятий номер. Зараз момент біля його. Артем Солдатенко, тринадцятий номер. Євгеній Яцентюк, восьмий Владислав Іванів, другий Максим Бакум, номер третій Марки Подлесний. Потягнув і знову віддав поперечний пас разу на Яцентюка. Яцентюк повернув, Подлесний, Подлесний перед собою Михно, друзі, добивання. Ще не вдається повз голкіпера пробити. Артему Солдатенку, зокрема, йому. Забирає м'яча в Сутиського Яцентюк. Так, арбітри, Пінап, момент. Солдатенко. Кіпера фокусників Ігоря Михна. Навіть є кілька порятунків. Тут передача і підставляє ногу. Максим Яценко закидання виконує. Точне. Гибало, Гибало, друзі, гол. Олекса. Даруйте, даруйте, друзі. Сергій, звісно, Сергій Гибало, одинадцята забиває, чотирнадцята хвилина. Тільки так означив завершення Яцентюк. Все-таки без акцентованого завершення на дальньому куті від Євгенія. Дві з половиною хвилини до перерви у фокуса момент. Коцаренко. Пиляк. Друзі, перехоплення Гибала. І зараз Сергій під праву. Момент. Яцентюк з лівої низом і м'яч іде в ближній кут. Друзі, один один. Пінап зрівнює на двадцять восьмій хвилині. Яцентюк відзначається.
Кіпер Фокуса кинув на Сутицького, Сутицький проходить, довгий пас. Гибало. Голкіпера крутив, іде врешті скидка. Гибало вистрілює з бровки правої. Кіпер на місці, а тепер вибігає Пінап. Іванюк. Коцаренко. Подлесний. Подлесний наносить. А Родіон Українець, фолив Олександр Гибало. Зараз із дабл пенальті не забиває лівої ноги. Без змін один один, але тут фокус. Фокус. Момент. Пробиває Гибало. Від воріт кидає Кирилюк. Продовження від Сидоренка. Українець. Друзі, двадцять секунд. А тут по центру м'яч іде. Ігор вкидає. А тут Яценко під тиском помиляється. Бакум. Бакум, Бакум у ближній знову Михно. І всього лише п'ять секунд. Передача Сташевський. Сташевський. Підкат від Єгора Чечеринди. І підводитися. І жовта картка для Єгора Чечеринди в рефері. Свистить третій фол для Пінапа. Друзі, рівно за секунду до фінальної сирени. Жовта для Чечеринди. Третій фол для Пінапа.